ЦРУ підтвердили загибель сина високопосадовиці Джуліан Галіни Глос, що воював проти України. Про це повідомляє NBC News з посиланням на речника Центрального розвідувального управління. Як пишуть російські пропагандисти, йдеться про 21-річного Майкла Глосса. Спочатку він брав активну участь в антивоєнних акціях і рухах хіппі в США, а згодом, вочевидь, кардинально змінив погляди і опинився в Москві, де підписав контракт з Міноборони Російської Федерації і пішов на фронт. Як пишуть медіа, мати Майкла, заступник директора ЦРУ з цифрових інновацій Джуліан Галіна Глос. Вона закінчила військово-морську академію США, набула і була першою жінкою-командувачкою курсантського складу академії. Більше ніж 30 років вона працювала в сфері розвідки, служила в ВМС Сполучених Штатів, займала різноманітні посади в армії, на цивільній службі і в промисловості. Щодо батька Майкла, це ветеран Іраку Ларі Глос, який зараз займається створенням безпечного програмного забезпечення для армії США і країн НАТО. Враховуючи дикий спосіб життя спадкоємця, батьки не розуміли його, хоча й переживали. До того ж виявилося, що американець мав проблеми з психічним здоров'ям. Ну і втім, як так сталося, що в американських військових, які займають важливі посади в армії, син перейшов на бік агресора, щоб бути убитим, як і решта окупантів? Справа в тому, що, ймовірно, до країни-агресорки американця привели схожі разом з главою Кремля конспірологічні погляди щодо багатополярного світу і гегемонії Заходу. Це все в лапках. Син заступника глави ЦРУ, який став прибічником Палестини, потрапив до турецького Стамбула, де зробив російську візу. 23-го року іноземець почав мандрувати Росією з прапорцем СРСР. Він створював сторінки в заборонених в Україні соцмережах ВКонтакті, Однокласниках, підписались в них на комуністичні пабліки, присвячені Леніну і Сталіну, і постив відео з Путіним. Коли термін російської візи закінчився, Майкл опинився в пункті вербування в армію окупантів. Із соцмереж Глоса стало відомо, що він воював в розпорядженні 137-го Рязанського полку повітряно-десантних військ РФ. Сім'я американця повідомила, що той був ліквідований ще 4 квітня минулоріч на Донеччині. Ну і варто додати, що це вже зовсім не перший випадок, коли до російського війська потрапляють люди з різних куточків світу. Торік на пункт вербування прийшов 21-річний хлопець, модель з Франції Жан Клеман. Його мати, соціологиня Елен Клеман Пітіо, регулярно відвідує ефіри кремлівських телеканалів. Вона виступала на одній конференції з пропагандистом Дугіним. Окрім нього, контракт підписав і 26-річний громадянин Сирії Омаран Хадак, який втік до Росії, щоб не служити в армії Асада. На рішення Джозефа Дезаїр Покама з Камеруну мобілізуватися вплинула пропаганда і участь в саміті «Росія-Африка» під гаслом «За мир, безпеку і розвиток».
Загалом же, за підрахунками так званих російських ЗМІ, Кремлю вдалося завербувати людей з 48 країн світу. Завдяки витоку даних мерії Москви вдалося ідентифікувати понад 1500 найманців. Серед них громадяни країн Близького Сходу та Африки. Найбільшу кількість найманих бойовиків становлять жителі Непалу. Московський пункт вербування відвідали щонайменше 603 таких іноземці. Ще наприкінці 23-го року влада Непалу попросила РФ не набирати їх громадян в армію, але це не спрацювало і вербування тривало. Росія не повідомляє родичам непальців про їхню долю. І в березні 25-го року сім'ї загиблих і найманців, що зникли безвісти, приїхали до Москви вимагати компенсації. Окрім того, вражаюче, що на стороні війська загарбників можна було зустріти громадян Британії, Франції, Бельгії, Італії та Австрії.